Давайте спробуємо пояснити нашим глядачам, що відбувається. От, наприклад, як ви реагували на вчорашні новини, як нам всім реагувати, як їх сприймати? Умовно кажучи, можливо, давайте розділимо на те, що можна сказати точно позитивно і точно негативно.
Ну, насправді треба розуміти, що у Трампа, попри те, все те, що ми почули вчора, дуже мало що змінилося в його ставленні до України, дуже мало що змінилося в його ставленні до того, як він бачить мирне завершення російсько-української війни. Тобто, от це його першочергова установка про те, що треба просто прекратити стріляти, так, а далі можна, взявшись за руки з другом Владимиром, іти разом заробляти великі гроші, так, на спільних геополітичних проєктах. Так, про що Трамп неодноразово говорив про те, що ой, Боже, скільки в Росії всього, і нерухомість, і енергоресурси, і рідкоземельні метали, і це ж стільки грошей, це ж можна заробляти і заробляти. Так? І, власне, головна перешкода для Трампа в реалізації його цих геополітичних гешефтів, так, це, ну, власне, продовження бойових дій. І тому от його формула мирного врегулювання, те, до чого він насправді підштовхує друга Владимира, це не завершення війни з розумінні України або в розумінні Європи, так, з міжнародно-правовою і міжнародно-політичною відповідальністю, відшкодуванням всіх збитків там і так далі. Та? Тобто Трампа це не цікавить. Його цікавить, щоб зникла причина, через яку він не може почати вести спільний бізнес з Путіним, а ця причина – це, власне, продовження бойових дій. Оце його, як кажуть, тригерить найбільше. А далі він неодноразово говорив про те, що от я забезпечу припинення вогню, так, і ну, якби функціонування цього режиму. А далі це проблема європейців. Хай вони гарантують безпеку Україні, хай гарантують собі власну європейську безпеку, да, це вже без мене. І тут треба розуміти, що тут у Трампа нічого не змінилося. Да? Його просто зараз зачепило те, що ну, в дуже таку гостре протиріччя увійшла його бізнес-логіка із неоімперською логікою Владимира Путіна. Да? Тобто, ну, для Трампа головне в даному випадку ці геополітичні бізнес-проекти, так, відповідно, спільне заробляння грошей. Путін в цей час будує імперію, та, йому не треба заробляти гроші. Він за 25 років перебування на вершині влади на Росії, та, він накрався так, що, в принципі, ну, йому тепер уже цього це не цікаво, а йому більш цікаво стати царем, собирателем земель, ну, і, відповідно, відновити Російську імперію в кордонах щонайменше Радянського Союзу, а краще з усіма сферами впливу в Центральній і Східній Європі, як це було.
І, власне, от Дональд дуже, як кажуть, засмучений, обурений і роздратований тим, що от він пропонує Путіну те, що для нього, для Дональда є ну, просто там от самим, самим цінним, це велика купа грошей. А друг Владимир відмовляється від цієї купи грошей. Каже: ні, я хочу воювати, я хочу там от відбудувати імперію, тому що і починає читати йому там лекції з історії. І, власне, Трампа тригерить не стільки навіть те, що Путін відмовляється, та, тому що якби Путін просто прямо одразу сказав, та, знаєш, Дональд, не треба мені твоя купа грошей, йди там ти під три чорти. То, в принципі, це була б одна історія. Але інша історія, що Путін от в такій підлій КГБшній манері, та, він намагається використати Трампа. Тобто він нібито говорить Дональду те, що він хоче чути, але при цьому Путін робить те, що він робить. І, власне, ось на це сердитий Дональд, власне, цим Дональд роздратований. І треба розуміти, що, скоріше за все, це і є головна причина, яка стоїть за тими заявами, ну і за тою такою трошки видозміненою стратегією, яку зараз Трамп намагається аплікувати, використати до Російської Федерації. Тобто, в даному контексті треба розуміти, що ці 50 днів, які Трамп дає Владимиру Путіну, це, скоріше за все, похідне від їхньої крайньої розмови телефонної, та, коли неофіційно, але про це була інформація в відкритих джерелах, Путін нібито сказав Трампу, що через 60 днів він буде починати наступний етап наступальних операцій в Україні. Так, і от десь приблизно з часу тої розмови пройшло 10 днів до вчорашнього дня, 60 мінус 10, от є 50 днів, так би мовити, та, які рахує Дональд Трамп. З іншого боку, на Трампа дуже сильно вплинула ситуація довкола Ірану. І те, що, в принципі, ну, його особиста велич може бути забезпечена не лише там великими бізнес-проектами, але і, ну, такими точними та цілеспрямованими потужними військовими операціями. Та, ну, в ситуації з Іраном це руками ізраїльтян більше, та, хоча американці там теж долучилися. Ну і, власне, це одна із причин, чому Трамп заговорив не лише про оборонну зброю, але й про наступальну зброю. Та? Тобто це ще, як кажуть, відлуння ситуації довкола Ірану, де він теж міг гарно попіаритися і сказати, що от ми з ізраїльтянами там забезпечили там повний контроль над іранським повітряним простором, ми там знищили іранську ядерну програму, хоча, ну, насправді там результати були такі досить сумнівні, але тим не менше бойові дії, участь навіть американських сил в цих бойових діях, вони дали Трампу те, що він в принципі хотів в цій ситуації. Та? Тобто його особисту велич, шлях до розв'язання конфлікту, збройного протистояння і так далі. Та? І тепер він, знаходячись під враженням от якби від того, що відбулося довкола Ірану, він вирішив цю саму історію спробувати, таку саму логіку використати і в російсько-українській війні. В цьому нічого поганого для нас насправді немає. Але нам треба розуміти, що, як і все, що стосується Дональда Трампа, це речі скоріше більш ситуативні. Так? І тут треба просто, як кажуть, ловити момент і максимально використовувати ситуацію. Та? Поки Трамп налаштований саме так. Поки, ну, скажімо так, європейські союзники готові його дотискати в тому числі, нам треба, ну, власне, з цієї ситуації взяти для себе максимум. Тобто по максимуму домовитися про постачання зброї, причому не лише, скажімо, оборонної, але і наступальної, так, використати оцей момент, про який писала Вашингтон Пост, що Трамп нібито питав президента Зеленського в телефонній розмові, а чого це ви там не б'єте по Москві, треба бити по Москві, по Пітеру. Ну, я розумію, звідки взялася у Трампа історія з Петербургом, тому що, очевидно, йому друг Владимир багато порозповідав про те, яке йому дороге це місто, сентиментів багато і так далі. І Трамп, мабуть, подумав, ах ти ж гад такий, да? От якщо ти мене так обманув, то я от своїм Пітером руками українців, ну, там каменя на камені не залишу. Хоча, звичайно, там далі Білий дім дезавуював нібито цю заяву, але, ну, я читав, якби, як прокоментував цю історію Білий дім. Там насправді не дезавуювання. Та? Білий дім дуже хитро якби відгукнувся на цю публікацію Washington Post і Financial Times. В Білому домі сказали так: Трамп нікого ні до чого не закликав, ні до яких ударів, він просто спитав. Ну, тобто, просто спитати можна теж з дуже багатьма резонами. І насправді от вся ця історія, плюс, ну, те, що, очевидно, в ці найближчі пакети допомоги вже від адміністрації Трампа, так, ну, скоріше за все, це буде після того, як збіжать оці 50 днів, ми отримаємо не лише Петріоти, ми отримаємо, скоріше за все, і ракети «Атакамс» середнього радіусу дії, і, ну, там навіть говорили про те, що Трамп розглядав питання, ну, скажімо, надання нам доступу до ракет «Томагавк» крилатих. Тут є нюанс, правда, технічний, тому що ракети «Томагавк», вони в основному морського базування, і, ну, перше питання, як це все з'єднати з нашими спроможностями, так? Але тут міністр оборони Федеративної Республіки Німеччина пан Пісторіус, він натякнув, нагадав точніше, та, що адміністрація Байдена планувала в 26-му році почати розгортання на території Німеччини комплексів «Тайфун». Це американський експериментальний комплекс, який дозволяє відстрілювати різні типи ракет, починаючи від ракет-перехоплювачів до системи протиповітряної і протиракетної оборони, закінчуючи тими самими томагавками. Тобто, насправді, у американців є робоча платформа, яка дозволяє здійснювати пуски крилатих ракет «Томагавк» не з морських платформ, а з суходолу, як кажуть. Та? І те, що Пісторіус згадав саме зараз, от в контексті розмови Трампа і Рютте вчорашньої в овальному кабінеті в Білому домі, в контексті згадок в медіа про те, що, ну, Трамп насправді розглядав варіант передачі Україні ракет «Томагавк». Я думаю, що, ну, згадка пана Пісторіуса про комплекс «Тайфун», вона не просто так.
Тобто, насправді, ці всі варіанти пропрацьовуються, і, зрештою, ну, по великому рахунку, тут спрацювала бізнес-логіка Трампа. Да? Тобто він зрозумів, що все те, що йому обіцяють росіяни на перспективу, там, оце все заробляння грошей, те, що Дмитрієв любить говорити, та, цей один із ручних, так би мовити, ротів Путіна, та, що от стільки проєктів з американцями може бути, можемо там мінерали добувати і так далі. Та, це все казки, які можна конвертувати в гроші лише через роки, та, це 5, 10, 15 років. І Трамп зрозумів, що Путін його банально обманював, і що Трамп втратив час і втратив прибуток. І тому треба це все компенсувати, треба десь дозаробити. А дозаробити, от є НАТО, яке погодилося оплачувати американську зброю для України. І ну, раз це прибуткова історія, то Трамп абсолютно не має причин замикатися тільки в оборонній зброї. Та? Ну, і від того ці такі активні розмови про наступальні озброєння. Тобто зрозуміло, що Трамп зараз буде компенсувати, пробувати в фінансовому сенсі те, що він не добрав від порожніх обіцянок друга Владимира. І зрештою, поки є його ця готовність продавати європейським союзникам зброю для України, треба, ну, скажімо так, максимально цю зброю собі, ну, як кажуть, забронювати. Та? Тобто купити те, що можна доставити і вибрати зараз, і забронювати собі наперед замовлення, в тому числі на ударні системи середнього і дальнього радіусу дії. От, ну а далі спливе 50 днів, буде зрозуміло, що літня наступальна кампанія Путіна, вона нічого не дасть, але з підтримкою Китаю, яка от навіть сьогодні була підтверджена товаришем Сі, там на зустрічі з міністром закордонних справ Росії Лавровим, свідчить про те, що росіяни, очевидно, будуть пробувати планувати якісь певні гібридні провокації проти східного флангу НАТО. Ну, це додатковий стимул для Трампа і для Північно-Атлантичного альянсу посилити співпрацю в закупівлі зброї не лише для України, ну і в тому числі для оборонних потреб НАТО.
Незрозуміло тільки те, що от зараз Трамп хоче впровадити мита на Європу, а саму Європу просить повністю взяти на себе зобов'язання щодо України, ну, точніше війни Росії проти України, нам надавати зброю і фінанси. І при цьому всьому Німеччина кричить, що якщо ви зробите це, ви можете дуже сильно вдарити по нашій економіці. І взагалі вся Європа об'єднується, щоб знову ж таки зробити боляче Сполученим Штатам. І все це от відбувається от до першого числа, потрібно якось з цим всім жити. Велика невизначеність є, напевно, у всіх, у союзників Путіна, у України, а велика визначеність є, напевно, у друга Путіна, у друга Трампа, Путіна. Тому от в цьому то й проблема. От я дивлюся, Нью-Йорк Таймс пише, що начебто озброєння для України прийде, воно готове. Але знову ж таки питання, коли, в якій кількості, за рахунок чого ці 50 днів буде виживати Україна і стримувати літню російську наступальну кампанію?
Ну, тут очевидно, що зіграє свою роль те, що буде знята оця пауза в постачанні тої військової допомоги, яка вже знаходилася в дорозі до України, так, там дещо навіть просто в Польщі завернули. Тобто все це буде продовжувати йти. Тобто те, що було заплановано, ось ці пакети там на найближчі тижні, на найближчий місяць-півтора, все це ми отримаємо. Так? А от ну, всю решту, про що було анонсовано вчора в Овальному кабінеті, все це почне відбуватися після того, як, знову ж таки, там мине оці 50 днів. Але питання в тому, що, ну, ви дійсно абсолютно праві про тарифи. Тут така цікава історія, тому що з одного боку Трамп справді з 1 серпня хоче закрутити гайки європейцям, але ну, пробуючи спрогнозувати, так би мовити, та, от оцю таку спекулятивну жилку Дональда Трампа, так, як бізнесмена, я думаю, що в Європі є вихід, як можна зіскочити з тих тарифів і використати оцю ситуацію, якби, ну, результати розмови Трампа і генсека НАТО Рютте вчора в Білому домі. Та? Тому що, ну, по великому рахунку, Трамп, очевидно, буде сподіватися підняти ціни на зброю для європейців, так, ну, те, що буде закуповуватися на потреби України, і те, що буде закуповуватися, зрештою, на потреби Європи, та, і на цьому дозаробити додатково. Або Трамп буде говорити, що, ну окей, не хочете платити більше за американську зброю, так, там не мільярд доларів за батарею Петріот, а давайте мільярд і 200 мільйонів, а давайте мільярд і 300 мільйонів, так, або, а якщо ні, якщо ви не погоджуєтеся, бо це ж така класна батарея, це такий класний комплекс, його ніде ви не дістанете, тільки в нас і так далі. Тоді я вам з 1 серпня ввалю мита, та, там 30% ті, які я обіцяв, або й 50%. Тобто для Трампа це теж може бути продовженням його торгів з європейцями. Для європейців це може бути інструмент, як відбитися від ось цих тарифних наїздів Дональда Трампа, тому що Європа може спокійно сказати: окей, Дональд, ну ми розуміємо, що ти хочеш заробити, ми розуміємо, що ти хочеш збити зараз з нас, європейців, більше грошей на рівному місці, як кажуть, да, за ту зброю, яку ти будеш постачати для України, тому що ти це ти, да, Дональд Трамп – це Дональд Трамп. От, а з іншого боку, ну, якщо ти хочеш, щоб ми все-таки це все купували, так, то, вибач, давай тоді отміну по своїх тарифах, тому що своїми тарифами, ну, ми це просто не потягнемо. І, зрештою, тут в європейців є ще один додатковий козир, це, власне, результати крайнього саміту НАТО в Гаазі, де якраз на рівні цілого НАТО, і в тому числі сам Дональд, якби, та, це затвердив особисто, було прийнято рішення, що от це збільшення видатків країн-членів НАТО до 5%, так, воно в тому числі буде включати в себе ті обсяги там фінансування і всього іншого, та, які країни-члени Альянсу окремо будуть надавати як підтримку Україні. Тобто, насправді, країни-члени НАТО вже домовилися про те, що в ці 5% буде включена допомога Україні, і в тому числі тепер це буде означати, що в ці 5% будуть включені ті гроші, які європейці будуть виділяти на закупівлю американської зброї. І тут Європа буде Трампу казати: по-перше, ти сам на це погодився. По-друге, дивися, ми ж тут готові платити гроші за свою оборону, та, і ми готові платити навіть трошки більше, розуміючи, да, що ти хочеш використати момент. Але якщо ти хочеш, щоб ми платили, і щоб твій ВПК отримував мільярди і десятки, і сотні мільярдів доларів за це все діло, і ти казав, що ти не такий, як Байден, тому що Байден там просто просвистів 350 мільярдів, а ти ще зараз заробиш, та? То давай будемо торгувати без тарифів, да? Давай ми будемо купувати цю зброю, а питання тарифів тоді буде винесене на потім. Уже коли ми досягнемо режиму припинення вогню в Україні, так, от тоді давай повернемося до тарифів. Тобто, насправді, для європейців це дуже хороший шанс зіскочити з цього гачка. Просто, знову ж таки, питання в тому, що Трампа треба дуже так правильно, коректно і гарно обробити в цьому контексті. Ну, власне, Марк Рютте ще раз вчора показав майстер-клас, як це треба робити. Ну, от, і я думаю, що наші європейські союзники чудово розуміють, що, ну, от, якби ця згода Трампа продавати через НАТО зброю для України і результати Гаазького саміту, так, от в частині цих 5% ВВП на оборону, вони насправді є дуже хорошим інструментом в руках європейців для того, щоб принаймні тимчасово відбитися від трампівських тарифів. Ну, а далі буде видно, та? Тобто далі там осінь, там навчання Запад-25, там загроза для східного флангу НАТО. Ну і зрештою там буде про що подумати і європейцям, і зрештою американцям.
Угу. І у нас залишається буквально хвилинка, але все ж таки хотів вас спитати дуже коротко, якщо можете прокоментувати цю тему. Компанія Nvidia відновлює постачання чіпів штучного інтелекту до Китаю. На тлі всього того, про що ми з вами говоримо, і напруженості великої тарифної між Сполученими Штатами та Китаєм, така новина виглядає як те, що Сполучені Штати вирішили продавати китайцям зброю, тому що, ну, очевидно, що ці чіпи будуть використовуватися саме в військовій складовій.
Ну, тут насправді, я думаю, у Трампа Трамп в курсі цієї історії, але Трамп тішить себе ілюзією, що навіть без цього законопроекту Грема Блюменталя, так, який Трамп сказав, що, ну, він, в принципі, не потрібен, тому що я можу одноосібно ввести 100% тарифи не лише проти Росії, але і проти країн, які Росії допомагають, так, які торгують з Росією. Очевидно, в Трампа є ілюзія зараз дозволити Китаю купувати ці чіпи, так, а потім сказати китайцям, там, після того, як ці 50 днів сплинуть, так, і вже треба буде вводити тарифи, що, шановний товариш Сі, та, от дивися, я тобі дав можливість покупувати американські чіпи, тобі було добре і мені було добре, та, але дивися, Зараз я мушу покарати колишнього друга Владимира і покарати його в тому числі за рахунок тебе, товариш Сі. Та? Тобто, якщо ти хочеш і далі отримувати американські чіпи, та, то ти давай згортай військово-технічну співпрацю з Російською Федерацією і, ну, якби припини їхню політичну підтримку. Якщо ні, то на тобі тарифи 100%, та, в торгівлі з Росією, так, за те, що ти обслуговуєш російські танкери в своїх портах, за те, що твої банки здійснюють, допомагають російським здійснювати фінансові операції там і так далі. Та? Тобто бити секторально. І зрештою Трамп досі ще, очевидно, має ілюзію, що це може спрацювати, ну, тому що він навчений гірким досвідом власним, що ці тарифи, вони здатні дуже боляче бити. Та? І хочеться сподіватися, що ці граблі, на які наступила адміністрація Трампа, зрештою навчили самого Трампа, як робити боляче іншим країнам, при цьому, ну, скажімо так, щоб американська економіка менше страждала. Тобто я думаю, що, ну, тут логіка Трампа дуже така короткострокова, і вона націлена зараз ситуативно, в першу чергу, на те, щоб покарати Росію і її союзників.
Угу. Пане Тарасе, спасибі, як завжди, інформативно та цікаво. Дякую вам.
Дякую вам.
Тарас Жовтенко, військовий експерт, експерт з безпеки міжнародної фонду демократичні ініціативи імені Ілька Кучеріва, долучався до нас.